Коротше, народ, хочу сказати, що дане відео було записане 8 днів тому, і мені лінь переозвучувати, тому як є, так і залишиться.
Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди Den Man. І сьогоднішнє відео це друга частина нашої з вами міні-гри 5 на 5 на броках. Але перед тим як почати, я попрошу кожного з вас поставити лайк на це відео, підписатися на цей канал, нажати на дзвіночок. Вам не важко, мені дуже приємно і ви завжди зможете передумати. Плюс це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас. Та я починаю. Ну, думаю, правила вам зрозумілі, спавняться по 5 броків зліва та справа і починають стріляти. Не знаю, хто взяв гаджет на відкривання стін, тому що якщо всі взяли гаджети на відскок, то це доволі таки плачевно. Бо я, як чесно, чуть бомбив за те, що відкривали карту, але коли вона закрита, це доволі погано. Нагадаю, що хто хоче приймати участь в таких міні-іграх, заходьте в наш телеграм-канал по силочці під відео. Там, по-перше, можна пообщатися, знайти друзів, напевно, і поіграти з нами. Переважно ми граємо на відосик. Рідко, ну, ще ні разу такого не було, не на відос міні-ігри. Скоріше за все, що скоро буду щось подібне робити. Можете пропонувати свої міні-ігри в коментах, можете там, не знаю, карти пропонувати, десь на днях запишемо, типа, міні-ігри підписчиків, щось таке. Напишіть, чи ви хочете. Ну і, до речі, я був чуть-чуть здивований, не пам'ятаю, якщо чесно, який там точно актив на першій частині, але вроді би не дуже. Хотіло бися краще. Так, ми з Ільєю, добре. Перестрілюємося, але поки все так собі. Я не можу підійти. Ілля добре стріляє. До речі, в нього скін за другий Brawl Pass. Це той Brawl Pass, де був Вольт. Капець. Капець, капець. Зразу згадав, яким Вольт був імбою в той момент. Так, давайте. О, добре, добре. 200 хп. А чого він не відкриє цю стінку? Бо це чесно мішає. Алло. Нормально. Він ульт набив, чи що він зробив? Тихо, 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 живем, живем. Нас, мені здається, жмуть. І, до речі, відлетів тільки один, і це з їхньої сторони. Навіть не знаю, кого винесли і коли. До речі, людей ми дуже швидко набрали сьогодні, класно було. Тобто я запропонував і зразу там за 2-3 хвилини у нас було восьмеро, я розумів, що ми вже доб'ємо, ну ще там один, може двоє рандомів. Тихо, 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 тихо. Ні, вони зараз почнуть ультувати, і це буде... Так. І у нас мінус перший. Тихо, вони зрівняли шанси. Тепер у нас... Тихо, тихо. Добре. Тихо, добив, добив, добив. 3 на 3, 3 на 3. Тихо, тихо. Добре, добре, красиво, красиво. Я один лишився. Я один лишився, це вже погано. Це вже погано. Єбой. Як для першого раунду непогано, я переміг і моя сторона затащила. Ну, перша перемога на мій рахунок. Так, хочу подякувати всім цим пацанам, які знаходяться зі мною в румі. Дякую, що ніхто не руїнить, тому що таке теж буває, на жаль.
На жаль. І попрошу, ну чесно, народ, якщо хочете руїнити, просто не заходіть і не мішайте другим грати. Ось, просто зразу кікати будемо. Я зразу ТГ написав, хто руїнить, зразу кікаємо, тому що, ну, сьогодні є, типу, люди, якими можна замінити тих, хто буде, наприклад, руїнити. Так, зі мною діляться банками, це приємно, але якщо відлечу я, ті дві банки пропадуть в нікуди. Тихо, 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 добре. Я знову проти Іллі. Я знову проти Іллі. І я знову з цим пацаном, це Торф, він мені дуже часто допомагає. Того разу я вже проти професіонала. Ну, проти Ільї ми... Йой. А що він свого? А, я добив, нормально. Нормально, так, добре. Знову моя сторона вже тащить. Так, Боні, оцей пацан просив мене на рахунок 25-го, але, на жаль, не вийшло. Карта була не дуже, плюс, чесно кажучи, я в дуо слабо граю, тому... Ну, завжди шкода, типу, в мене багато 25-х, і якщо людина сильно просто, я допомагаю, але не завжди це виходить. Добре, ми винесли вже Ілью, топово, все, залишилося їх троє. Так. О, ще один зомброк. Просто дивлюся по скінах. Ну, Ілля саме більше вирізняється, він зі скіном з другого БП. Так, і я радий, ніхто не перескакує, як бачите. Тобто я казав це і відео, і, до речі, сьогодні я не нагадував, що перескакувати не можна, просто пацани, як то? Ну, дивились відео, я думаю. Добре. Просто якщо б я зробив річку ось цю довшою, ого, якби я зробив річку цю довшою, то було б попадати важче. І так доволі важко попадати. Взагалі підійти неможливо. Так, а як ми граємо? Далі граємо? Там, ми далі граємо 5 на 3, 5 на 2. Народ, 5 на 2. Топово, тільки мене ульти нема. Я би хотів набити. Ось цей Юра 2009 з Тіктоку, я не знаю, що за пацан. Куда? Ну куда? Геній. Геній, просто геній. Так, 4 на 2 граємо. Рішало майже винесли. А хто у нас ще залишився? Рішало і Боні. До речі, п'ятибаночний. До речі, народ тільки що догнав. Уявіть собі просто, що то буде, якщо п'ятибаночний ультане в кінці катки. То считайте easy win, якщо він доживе. Що, до речі, в нього непогано виходить. Так. Потім... Не, шкода, що той пацан просто стрибав. Так, добре. Зараз... Ой, тихо, тихо, тихо. Ми троє разом були. Капець.
А, все? Все, ми лишилися двоє. І це друга моя перемога. Вже непогано. Для чого тільки крутитися з дизлайком, я чесно не розумію. Піду в дим, не бачу сенсу, щоб там стрілялися, зараз тянули, затягували. Старайтеся, до речі, теж там не стрілятися, просто йдіть в дим, щоб не тягнути іншим час. До речі, sorry, що відрізняється голос, зараз там момент треба переозвучити, тато заходив. Ну і зараз все нормально вже.
Народ, вже другий раунд на моєму рахунку. Просто там буде вирізка, тому що тато заходив.
Так. Так, ти можеш нажати готово. Шкода, що цей пацан Герман перескакував. Ну, а так, в принципі, нормально. Ну ось, ніхто не руїнить, всі грають. До речі, того разу я з професіоналом. А інтересно, проти кого я. І хто за мене взагалі, зараз чекнемо, що у нас за команди вийшло. Йой, я знову граю не з тою пасівкою. Так. Так, є професіонал, Байрон БС, тат. Так, ми знову проти Боні. Йой, зразу торф відлетів, на жаль. Я не знаю, хто його добив. Ну, коротше, о, Герман, Герман. Добре. Так, Байрон БС, професіонал. А, то виходить, в нас відлетів, пацан. О, добре, зрівняли. Зараз рішало відлетить. Так, я не... Добре було, якби вони не автоатачили і не набивали ульт на нас. Ну, типа, на тімейтах. Так, типа, роблять, але це ризиковано, дуже ризиковано. Тихо, одна тичечка хоча б. Не достаю. Так, читер. Читер відлетів. Добре. У нас 3 на 3, я так розумію, так? Скоріше всього. Скоріше всього. Так, у нас 3 на 3. Ну я підійти не можу. Ну він зайняв ось цю точку і вона. Добре, давайте я теж так буду тримати точку, теж так вмію. Так, у нас відлетів. В нас чи в них відлетів рішало? В нас відлетів. Професіонал 4 банки. Ну, таке, якщо чесно. Якщо чесно, таке собі. Я не знаю, що робити. Ну, я зараз піду, але я не знаю. Я не попав. І ще й мене пробили. І треба щось робити. Так, путь кольта прожав гаджет. А, вони гаджети мають ось ці. Ну, я не знаю, ну на відскок, мені здається, сейвитися краще. Добре. Двоє на двоє. Але в нас в професіонал 4 банки, в них по одній. Ну, в смислі, дві. Добре. Добре. Правда, не знаю, що робити. Перескакувати я не буду, але я боюсь, що то їхня тіма може зробити. Так, в мене є ульта, але я навіть не знаю, чи то треба. Ні, я зачекаю з ультою і думаю, я знайду кращий момент для ульти. Тихо, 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 тихо. 1000 хп. І вони далі настрілюють. Ну, оце проблема. Так, попробую пройти сюди. Все, і зараз. Зараз треба піджимати. Добре, я піджав, але я не попав. Тихо. Ой, зараз мене вже жмуть. Зараз вже жмуть мене, я ультую. Я не добив, але я живу. Капець. А що сталося? А ну, ось вам, коротше, чуть-чуть сповільнений запис.
Ну, коротше, мене добив вогонь, а професіонала добив Юра, і він, його сторона перемогла.
Ось. Не знаю, що сталося, мусите самі розібратися. Тому що я, чесно кажучи, не зрозумів. Юра в соло. Ну, коротше, виходить, що дві каточки я переміг, одну проіграв. Доволі обідно проіграв, але проіграв. Ок, давайте я поставлю на паузу. Сорі, що відосик запізнюється, тобто вже 5:30, і він запізнюється по одній простій причині. Нормально.
А запізнюється він по тій причині, що я Біа не зміг апнути на 25-й, то есть карта взагалі не підходила, тому і не апнув. Так, о, я з Ільйою. Так, але в нас там десь Тік ходить. Мене це дратує, що у нас. Добре, Тіка кільнули. Ок. Так, але вони вже грають 5 на 4. Ну ок. Ну, але в мене тепер той от 4 якби тички, тому має бути легше. Тому, можливо, я і не міг підійти, тому що в них більше тичок було. І вони нас сильно відігнали. Розбийте нам хтось пліз стінки. Народ, хто бере гаджети, зразу відкривайте карту, тому що. Хоча я то сам. Я можу забрати ці штуки, але тоді не буде де ховатися. А це на початках, я думаю, доволі таки потрібне, корисне, не знаю. Так, я не достаю до професіонала і все. Добре, зараз я після цієї каточки, скоріше за все, ще чуть-чуть зміню карту. Ілля знову собі ульт набиває. Ой, а в нас відлетів хтось, так? У нас вже взагалі троє людей відлетіло, але все одно ми перемагаємо, то є 4-3 на нашу користь. Тихо, тихо. Я не знаю, як вони так мене пробивають. Ну, тобто я підійти не можу, в мене вистріл банально не долітає. А вони прострілюють нас так. От як ти так граєш, торф? Не розумію, треба буде в когось запитатися, що вони таке роблять. Тому що. Так, о, добре, мінус професіонал, красиво. Ну, але бачили, його пробили і потім з гаджета хтось добив. Це класно. Це класно. Ну, фіналочку, пліз, добити, фінально. Так, з нами Герман, він зараз перескокне. Він зараз буде перескакувати. Я би цього не хотів. Треба було про це сказати в ТГ, Герман з мого телеграм-каналу. Так. Ну, нас четверо, четверо на одного, і ми перемогти не можемо. Він просто відійшов. Просто відійшов. Я буду контролити банку, він її. Та як ти забрав її? Ага. Добре. Він набив ульт. Все, пацани, це хана, нам хана. Треба бути в різних точках карти, тоді шанси у нас будуть А, все, він використав ульт. Так, шанси би були, але він їх використав. Добре. Так, <laughs> я добив Германа, ну це нечайно, я розумію, є бой. Все, пацани. Так, вже три перемоги на моєму рахунку і один провал. Так, все, я чуть переробив карту, тепер вона виглядає ось так. І мені здається, так буде більш комфортно грати на ній. Ну, точніше, вже не треба буде просто відкривати це все. І тепер просто краще виглядає. Так, нехай буде поки так, потім подивимося, можливо, ще щось зміню. Наступна каточка, народ, сорі за шум, якщо він є, я переозвучувати не буду, тому що це забирає забагато часу, на жаль. Так, добре. Наші команди зі мною Байрон БС, зі мною є Юра, зі мною є Професіонал, Боні. Ну, окей. Так, я би хотів вже якось почати стріляти, але в мене нема своєї точечки. Ось це буде моя точка, і я не добив. Так, в Бонні 170 хп. Так, винесли путь кольта. Путь кольта у нас відлетів. А що, це наш чел? Ні, нашого тільки що, наш тільки що відлетів.
Я відкрив більше карт, неудобно грати. Неудобно. Вони дуже далеко тепер дострілюють, і підійти до них, якщо по тобі стріляли, фактично неможливо. Так, добили Германа. Я не знаю, чи я так кажу Германа. Германа, напевно. Так, і в нас четверо на троє. Ок. Ок, четверо на троє. До речі, я вже хотів кікати путь кольта за те, що він взяв тіка, но нічого, пацан взяв знову брока. Я даю другий шанс, але в наступний раз це буде кік. Так, ми знову проти Ільї. Я з Ільєю рідко попадаюся, я так зрозумів. У нас 50 на 50 якби шанси. То Ілля і в ТГ писав. Не знаю, якщо знайду цей комент, то зараз він висвітлиться на екрані. Якщо ні, то ні. Так, і зараз мені потрібно добити бро. Так. Я б хотів винести Ілью, тому що <laughs> мені навіть той бот казав, де він є, де той пацан. Так, тут вони стріляються. Так, рішало, читер. А все, той пацан вже відлетів. А ні, вон він ходить. От його пацан писав, що він тільки по мені старався стріляти. Молодець, звісно, але. Добре. Ну, не молодець, ну, типу. Ми стріляємося між собою, але так. П'ятибаночний Ілля. Якщо він наб'є ульт, буде ситуація, як в попередній каточці. По-перше, вони достають набагато більше, тому що я відкрив сильніше карту. Рішало. Ну, добийте рішало. Рішало теж пацан непогано грає. Добре, добре, добре. 1200 хп. 1200 хп. Я не достав. А Ілля достав. Ілля достав по боні. Так, все дуже погано. Нас жмуть. Нас жмуть, хоча нас більше. Ні, тихо. Добре. Через те, що він прожав гаджет, його ульта нормально не залетіла. Топово. Я не знаю, яка це каточка, по ідеї я три рази переміг, один проіграв чи що. Зараз скажу, мушу подивитися в повтори. І зараз я скажу, що це таке, як це там. Так, повтори. Скільки у нас каточок пройшло? Раз, два, три, чотири. Ага, це п'ята каточка. Угу. Так, третє місце, друге місце, перше. А, тут і так. Получається, чотири каточки я переміг, три проіграв. Ой, одну проіграв. Що? Не знаю, народ, якщо мені не буде лінь, то я напишу, який рахунок зараз. Ну, а якщо буде лінь, то сорі. Ще, можливо, я зроблю таку прикольну анімацію, типу під кінець кожної каточки будуть висвітлюватися, як то, ну, ті початок каточки, всі 10 з 10, як починаються ті всі ніки. Ну, зараз покажу, як почнеться каточка, на прикладі наступної каточки, і, можливо, я зроблю так, що буде показуватися, хто переміг, скільки раз. Тобто, хто переміг в цій каточці, класно буде. Класно буде, коротше. Так, тому що, ну, типа, команда. Алло. Ладно, секунду. А знаєте що? У нас тривога почалася. Скоріше за все, що цей пацан тому і відходив.
Так, скоріше всього. Путь кольта, Боні. Ну, Боні, до речі, вроді би з України. На українській пише, не знаю, чи з України, з України. Так, ну, Боні, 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 Боні. Алло. Так, ну всі чекають тільки його. На жаль, довгий час не реагував, але все-таки нажав готово. Окей. Я так розумію, всі просто в тривогу переходили в додаток сам. Так, що у нас по скінчиках? У нас є два звичайних брока, два ретро брока, два пляжних брока, один скін такий, як в Ільї. Герман, на жаль, стоїть. Можливо, за нього бот грає, до речі. Чи можливо за нього бот грає? Це можливо. А, добре, все, Герман і грає, бо я вже думав, що це вже все. Йо, я забув, що вони далі можуть дострілювати, це погано. В Германа вроді би лагає. Якщо не помиляюся, погнали, отак просто проходимо. Ну, вони всі мають гаджет. Зразу так винести не вдасться, напевно, нікого. Так, ну поки 10 з 10 всі живуть. Мінус Боні. Йой, це сильна втрата для нас. Тихо, тихо. Ні! <laughs> Так, добре, добре. Тихо. 4. Так, ну одну каточку, принаймні, я мусив відлетіти. Так, я був з лівої сторони, тому вболіваємо за ліву команду. Правильно, правильно. Так, ставимо посерединці. Ось, тепер ви бачите фактично всю карту. Надіюся, ну, максимально стараюся посередині, ось так. Напевно, буде чуть краще. Так, поки всі живуть. Правда, наша команда. Чому наша команда low хпшна? <laughs> В них всі фулові. Наша команда low. А, стоп. Так їх п'ятеро, а нас троє. Чекайте, тільки що це зрозумів? Виходить, я 4 каточки переміг, одну проіграв і ще одну на зараз проходить. По ідеї, по ідеї. Хоча, скоріше всього, що я все-таки десь в куточку намалю... Ні, малювати каточка мені лень. Мені лень, це багато треба бавитися з монтажом. Так, виходить, в нас там 3 на 4, вони чуть вирулили ситуацію, але все одно. Наших все непогано. Вони відганяють полегенько їх. Хотів казати, що погано, але бачу зараз, що все налагоджується. Ок. Так, він закидує ульту. На жаль, нікого не зачіпає. Так, далі вистріли, вистріли, вистріли. Так, всі стріляють. Йой, в нас карта зжимається, і зараз їм потрібно буде підходити, от зараз вже будуть їх пробивати. Там, вони їх просто відганяють, просто відганяють. Все, Ілля ультує, ну це зрозуміло. Так, на жаль, моя команда проігрує. Рішало перескакує, ну, понятно. А хто, Герман з нашої команди лишився, чи хто? <laughs> Я не розумію. Якого милого Рішало пішов проти них? Я не розумію, хто переміг. Ну, скоріше всього, що права команда. Принаймні, мені так здається. Я не впевнений. Окей. Окей.
А стоп, а хто лівнув? Жаль, нас ненадовго відійшов торф, і ми взяли іншого пацана, і зараз подивимося, як буде з ним. Надіюсь, він зрозуміє, що потрібно робити. Вроді би як, він з нами і грав попередній раз, тому повинен зрозуміти. Ну, карта, в принципі, думаю, зрозуміло, кого треба брати. Перше написано Брок, по-друге, ну видно, що 5 на 5. Алло. Добре. Починається наша каточка. Ну, коротше, ось за що я говорив. Типу, от буде писатися, хто, типу, не знаю, скоріше за все, що ця анімація, якщо я це зробив, було на початку, під кінець кожної каточки, то чия команда перемогла і хто переміг конкретно. Не знаю, якщо мені не буде лінь, то я ся з цим побавлю. Хоча ні, такого не буде, принаймні в сьогоднішньому раунді, тому що мені треба відосик сьогодні, в сьогоднішньому раунді, в сьогоднішньому відео, тому що мені потрібно сьогодні відео виставити. Так, ми з тим новим пацаном попалися? Ні, той новий пацан там. О, до речі, його сильно пробили. І він доволі ризикований. Не ризикований, а в смислі різковий. Тихо, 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 добре. Пробив я двох, ок, майже набив ульт. Чого я один відпрацьовую, а? Один сиджу на передовій. Так, добре, у нас ще всі живі. Це круто, і я з Ільйою, це ще більш круто. Так, добре, я добив. Ну, точніше, мій вогонь добив. Він, коротше, йшов і згорів. Добре, я другого добив. До речі, можна пробувати всіх п'ятьох винести і ще свою команду потім. Так. Ой-ой-ой-ой-ой, ой, баночки. Так, ой-ой-ой-ой, так, відходимо. Відходимо. Так, ну все-таки це допомогло, що я чуть змінив карту. Набагато легше стало стріляти. Так, Байрон БС. Байрон БС. От зараз ризиковано. Всі гаджети, звісно, мішають. Звісно, мішають, мішають. Так, добре, дожимаємо. Тихо, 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 тихо. Добре, красиво. Я добив, до речі, трьох. <laughs> І всіх, типу, з їх команди добиваю я. Я би хотів це продовжувати робити. Ні, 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 ні. Я не поняв, то мені хтось автоудачнув, чи до мене добралася тичка. <clears throat> Ну, коротше, все. Тут я так розумію. Добийте, добийте, please, please, please. Нормально, довимахувався. Трьох з їхньої команди виніс я і потім проіграв. Добре, я не бачу, що, якщо чесно, робиться внизу, тому швидко зайду наблюдати, можливо, я встигну. Надіюся, що я встигну. Ну, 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 швидко, швидко, швидко. Грузися! Добре, добре. Що Ілля робить? Так. Цей пацан хілиться в нас. Ну, моя команда повинна перемогти. Так. Так. Рішало, путь кольта, професіонал. Все. Все, все, все. Красиво, красиво, красиво. Ой, сам себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить. Все, моя команда знову перемогла. Топово.
Все. Погнали ще кілька каточок, поки пацани хочуть грати, і граємо. Так, Торф, вибачайте, вже був, типу, в меню, я бачу, що він сидів, я бачу, що він чекав, щоб його запросили. Але, на жаль, ну, типу, у нас вже фулова тіма, тому sorry. Sorry. Вже просто пацана цього кікати не хотів, нехай хоч кілька каточок зіграє з нами. Так, я зразу біжу сюди, займаю доволі таки вигідну точку для мене і зразу <laughs> не попадаю по цьому, по Юрі. По Юрі. Так, а де всі? Чого один Юра стріляє, я не розумію. Так, карту ще не відкрили, на жаль. На жаль, карту ще не відкрили. І ніхто цього робити не хоче, всі, напевно, з пружинками, так? Всі з пружинками. До речі, можна через стінку прострілювати, але це потрібно, щоб прям пацан підходив. Алло. Ти або граєш, або крутишся. Так. <laughs> Ей. Просто уяви таку ситуацію. Чим стояв. Коротше. Добре. А що, нас вже двоє відлетіло? Оба, на нас вже троє відлетіло, і всі з їхньої тіми. Прекрасно, пацани. Мені дуже топово. Все, один залишився, але ми його так не доб'ємо. Перескакувати не потрібно. Я просто не знаю, що вони зараз будуть робити. Ну куди ти полетів? Ну геній, геній. Алло, не роби того. Не роби того. Алло. Професіонал. Нормально грай. А, за нього бот почав грати. За нього почав іграти. Ні? А що сталося? Тихо, у нас Байрон БС так то перемагає. Добий Байрон БС. Якого милого він Ілью виніс, я не знаю. Я не знаю. Так. Як би нам тут топ-1 взяти, га? Той от. Професіонал і так Ільї сильно допоміг, тобто він виніс нашого тімейта. І плюс там вроді би ще хтось відлетів. Ну я нічого не можу зробити, я і так карту сильно звузив. Тихо, добре. Ну він пробував. Він не пробував, він попав. Так, добре, я відхилюся, він поки хай стріляє. Все, треба добивати. Треба йти. Тихо, якщо я відлечу, він тут сам не витягне. Я гарантію даю, що він сам не витягне. Погнали. Тихо. Завжди це так настільки ризиковано, то есть кожна тичка для мене може стати останньою. Тихо. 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 Добре. Добре, добре, давай. Добре. Імба. Тепер мені подобається. Все. Добре. Жаль, я хотів ще один гаджет прожати, але він мене добив. Непогано. Непогано. Чесно, якийсь момент думав, що це вже все. Так, от, до речі, нас хтось лівнув. Ага. І Торф теж лівнув. Ок, секунду. А хоча ні, це вже все. Це вже в мене відео за 24 хвилини. Вже, напевно, буду записувати наступний, а на цьому буду закінчувати. Народ, залежить тільки від вас, коли вийде третя частина. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей!